Якщо ви мене дивитеся і хотіли придбати собі давно камінну пічку, у вас є можливість, поки воно, е, вони багато пічок цих в наявності: Тара, Коза, Коза, е, кутова на два скла, е, Арія Блек, е, Пламен Альберта, Пламен Тена, наша улюблена е, Акунза шістсот одинадцять і ще які пічки, ви можете поки приїхати в Білу Церкву на Івана Кожедуба вісімнадцять і тактично подьоргать, подивитися, відкрити, заглядати. З нового року буде подорожчання, тому ви маєте шанс зараз приїхати і все. В нас є телеграм-канал, де в нас є ці пічки, але ж ви знаєте, краще відкрив, закрив, подивився, все нормально. В цьому телеграм-каналі і ціни, і опис цих пічок, кіловатність, К П Д і тому подібне, все є. Заходьте в шапці профілю телеграм-канал.